Привіт, у мене, конечно, телефон на зарядці був. Правильно, як ми починаємо відео? З якихось обстановок. Не можу поставити нормальний телефон. Я прийшла додому. І сьогодні буде розпаковочка. Маленька, я нічого багато не купляла, докуплювала те, що треба до школи. Взагалі, давайте будемо дивитися. Ножнички обичні. До речі, вже знаю свій розклад. І вже коли там в школу, через, грубо говоря, один день. Ну да, уже ж вечір. І завтра, до речі, мені на ногтик, я вже казала, так що завтра буде вро... врог, влог. Е, такий в мене ось є е, циркуль. Я думаю, те, що я буду носити без, без цього чехла, але я не розумію. Короче, ладно. Уже коли ми будемо е, складати портфель і пенал, я вже вам тоді покажу. Портфеля у мене ще немає. Я сьогодні дивилась, нічого мені не нравиться, я не знаю, що я хочу. Дальше не питайте. Це е, червона ручка, звичайна червона ручка, але із-за того, що вона просто в розовому колпачку і підходить гарненько до мого пенала і взагалі до моєї канцелярії, я взяла її ще. Тому що я купляла звичайно за дев'ять гривень в Аврорі, але вона, ну, вона не естетик. Дальше. Дальше зайшла ще в Єву, купила смужки для носа, ну це таке. І це ужас. Я, я так намучилась з цим, з цими обкладинками, це вообще. Я купила не всі, не на всі свої підручники поки, ну ось декілька обкладинок. Купила е, воркбук для англійської. До речі, зараз покажу наш підручник і наш робочий зошит. Отак от. Фу, мені ще завтра робити е, англійську. Це капець. І коли ж мені її робить? Там мел до дев'яти вечора. Вечора, я так сказала. Белла Хадід уже почти растрепалась. Блін, а що в мене завтра з план? Рюкзак знайти! Я не знаю де. Короче, да. Дуже естетик все. І купила один для географії, оцю практикум. Нам сказала таке купити. Чесно, я його по дорозі пом'яла, поваляла. Ну, нічого страшного. Блін, не в шоці, там стільки англійської задали, я не знаю, як це буде. Да, такі діла. Так що, всім пока-пока. Я пошла складати і дивитися, чи в мене обкладинки підійшли до моїх підручників.